Усіх вітаю, друзі! Сьогодні у крінжових ігрових новинах буде неймовірна концентрація всілякої дичини, так що вмощуйтесь зручненько і нумо дивитись.
Remember, no Russian.
Почнемо із ігрових новин країни історичної помилки. Їм, як завжди, нудно проживати своє життя на болоті, саме тому вони постійно лізуть до усіх зі своїми геніальними ідеями. На цей раз вони намагаються через Steam впарити геймерам свій новий шедевр, гру під назвою Загін двадцять два з абревіатурою тих самих трьох літер. Гра мало того, що зроблена на замовлення Міністерства оборони Р Ф, так ще й її метою є розповісти зі слів росіян справжню історію подій дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Окрім цього, вона позиціонує себе як тактичне керівництво для юнармії та курсантів російських військових училищ. В мене просто немає слів коментувати, наскільки ця гра є пропагандистським російським шматком лайна. Що мені більше всього в цій ситуації завдало,
Emotional damage.
так це те, що якого дідька Steam взагалі це пропустив. В них там все нормально з модерацією. Їм там добре живеться в країнах, які росіяни постійно погрожують знищити. Навіть англомовні ігрові медіа пишуть про цю гру у розрізі того, як Steam це пропустив. Власне, вони це і запитують в компанії, але поки тиша. Єдине, на що спромігся поки Стімчик, це заблокувати цю гру для нашого регіону. Для українців в даний момент сторінка цієї чудової гри недоступна. Така собі класика від американців. Давайте зробимо вигляд, що проблеми не існує, просто приховуючи її. Як же це тупо. Я все ж таки сподіваюсь, що її видалять, але якщо не видалять, то я буду з нетерпінням очікувати на такі ігрові хіти в Steam, до прикладу, як симулятор польотів на літачках над хмарочосами-близнюками.
Дев'ять одинадцять – це супер!
А чому ні? Якщо росіянам можна, чому тоді всім іншим не можна? Довбані подвійні стандарти. Йдемо далі. Остання новина про росіянчиків на сьогодні. Або ні. Це в нас ситуація пов'язана із тим, що російська влада хоче захапати собі російську версію світу танків, а також кораблів та ВОТ Бліц, якими на Росії та в Білорусі керує Леста Ігри. Прикол полягає в тому, що Лесту звинувачують у зв'язках із Wargaming і фінансуванням Зе Се У. Закритий суд, а точніше його перший етап, вже відбувся. Сталося це двадцять сьомого травня. Хоча давайте будемо відвертими, це не закритий суд, ніяким верховенством права там і не пахне. Це просто звичайне для Росії рейдерське захоплення. Ну або, як то кажуть, за брудні рублі.
Гроші маєш?
Даруйте.
Гроші, бабло сюди, псино. У мене ж немає рублів. Як мені тут щось зробити?
Але наші гроші — це не рублі.
Так, я знаю, навмисно образити хотіла. Гроші сюди, чуєш?
Рано чи пізно домовляться. Але найцікавіше це те, що інтерв'ю щодо цієї ситуації дав наш старий добрий друг Сергій Буркатовський. Вибачаюсь, не друг, точніше мовити ось так.
Аго! Ти мені за усі образи відповіси, паскуда!
Він каже, що Wargaming, коли розділяли компанію, в договорі залишили певні запобіжники. Одним із таких є те, що якщо Леста програє суд і російська влада спробує націоналізувати гру, Wargaming просто відкличе усі свої ліцензії, згідно із договором. Це фактично знищить усі російські версії їх ігор, бо без ліцензії ці ігри автоматично видаляються із App Store, Google Play чи Steam. Ось таке веселе життя у російських розробників ігор, якщо в них не вистачило розуму зареєструватись на Кіпрі. Пишіть ваші варіанти подальшого розвитку подій, пані та панове, в коментарях. Чим завершиться ця битва сечі та калу. Фух, нарешті можна перейти до звичайних крінжових ігрових новин, без присмаку болота. А тому одразу почнемо із Фурі. Японські розробники гри Fuga Melodies of Steel зізнались, що їх головною метою є поширювати культуру фурі у відеоіграх.
Шефе, ти тут завжди бажаний гість.
А тут ти ще бажаніший.
О, ці двоє.
Навіть якщо це буде виглядати як промивання мізків, вони реально вірять в те, що фурі одного дня стануть мейнстрімом. Мені подобається мотивація японських розробників ігор. Головне, будь ласочка, не переходьте зі своїми фурі дорогу Nintendo. Або краще переходьте. Я б подивився на легендарну битву фурі проти покемонів. Звучить як гра на мільярд баксів.
Поклади степлер на місце, або я електрошарахну тебе.
А знаєте, яку ще гру на мільярд баксів нещодавно закрили E A? Правильно, гру про Чорну Пантеру. Не ту, що живе в джунглях, а ту, яка боронить всесвіт у фільмах Марвелу. Так ось, гру повністю відмінили, а розробників, які працювали над нею, звільнили. За даними журналіста Джейсона Шрайера, розробка гри тривала із дві тисячі двадцять першого року. І що найсмішніше, гра так і не вийшла зі стадії препродакшену. Керівництво Electronic Arts було розчароване таким повільним темпом розробки. І це при тому, що вони до останнього на розробку Чорної Пантери наймали все більше нових працівників. Аж до новини про те, що ви тепер всі звільнені. Деякі працівники встигли влаштуватись та попрацювати над розробкою цієї гри всього декілька тижнів, і все, ви тепер звільнені.
Знаєте, можна скільки завгодно говорити про те, що E A корпоративні гівнюки, і це буде правдою, але я хочу звернути вашу увагу на те, кого звільнили і хто працював над грою про Чорну Пантеру. Знайомтесь, це Dani Lalonders, наративна дизайнерка, яка раніше працювала у нашій улюбленій компанії Sweet Baby Incorporated. В своїх інтерв'ю вона з пристрастю в голосі та з величезним захопленням розповідала, що свідомо не набирає в свою команду розробників із білих людей. Бо білі люди – це погано, це стрес, а вона хоче створити справжнє середовище, безпечне для більш темношкірих розробників.
Тобі подобається наш спільний бізнес?
Вбивати білих за платню? Ясно, що так.
Я обожнюю таких представників лівої політичної течії. Мені от навіть цікаво, вони хоч самі усвідомлюють, що намагаються боротись із расизмом за допомогою расизму. Боже, яка ж це крінжа.
What did you... Wait a minute. <laughs> I'm white! <laughs> Where you going?
Ну і звісно, після звільнення із E A всі ці люди побігли у свої соцмережі писати, що команда розробки була чудова, і гру вони робили найкращу у світі, вона була красива, деталізована та глибока, і у них у всіх серце розривається, що світ не побачить їх чудову гру. Ну, власне, якби вони на розробку гри витрачали стільки ж сил, як на скиглення в Твіттері, гра б точно вийшла із стадії препродакшену за чотири бляха роки. Щоб ви розуміли, друзі, препродакшн у кожній гри різний за терміном, але статистично для великих A A A ігор він становить приблизно від одного до двох років. Якщо мене зараз дивляться розробники ігор або програмісти, будь ласка, напишіть вашу думку в коментарі. Мені буде самому цікаво почитати, скільки повинен тривати препродакшн. Але все рівно дупця мені підказує, що чотири роки люди гоняли свого прутня, замість того, щоб робити гру про Чорну Пантеру. Саме через це їх і нафіг всіх позвільняли. І раз мова пішла про легендарні ігри, які повідміняли, а розробники позвільняли, то не можу не поділитися з вами цією чудовою новиною. Хтось прямо зараз на аукціоні майданчику Goodwill продає пам'ятну табличку гри Concord, яку присвячено одній із розробниць Челсі Грейс. Під склом знаходиться арт із гри, диск із Конкордом для PlayStation п'ять та табличка з легендарною датою релізу гри. Триває цей аукціон до третього червня. В даний момент ставки вже перевершили суму в три тисячі баксів. Хтось скаже, що це сміття і просто шматок пластику, скла та металу. Але для нас, геймерів, це справжнісінький скарб, який нагадує про легендарний фейл ігрової індустрії.
І йдемо далі. Треба мовити декілька слів про гру MindsEye. Це в нас проект від колишнього розробника ігор серії джі ті ей Леслі Бензіса. Гра зараз активно готується до релізу десятого червня. Так ось, відгуки від гравців, які потрапили на її закритий бета-тест, скажімо так, м'яко були не дуже позитивними. Усі жалілись на те, що гра недороблена і має величезні проблеми із оптимізацією та багами. Ну і звичайно ж в такій ситуації усі погравші рекомендують розробникам відкласти реліз і доробити гру. Здається, все виглядає супер як логічно. Але ні. Виповзає, значить, оце в соцмережі S E O гри Марк Гергард і каже, що увесь хейт до її гри – це оплачена кимось кампанія ненависті. Ну і звісно, натякає він на Rockstar. Ну і власне, виходить якась чудова крінжова комунікація, де гравці кажуть, що це не гра, а технічна демка гри, а розробники пишуть, що це все змова і ваш хейт оплачений. Ну а правду, хто обісрався більше, ми з вами зможемо дізнатись вже десятого червня, в день релізу MindsEye. Ситуація супер цікава. Наступна новина, я її назвав «Ще одні генії». Зараз в ігровій індустрії відбувається якийсь дуже дивний тренд, який започаткували Ubisoft своїми трьома мільйонами залучених гравців у гру Assassin's Creed Shadows. Не придбаних копій гри, а залучених гравців. Тобто рахують усіх разом і тих геймерів, які грають по підписці, і тих, хто купив гру. Прикол полягає в тому, що зараз усі розробники, які не можуть похизуватись кількістю проданих копій своєї гри, підхопили цей доволі таки маніпулятивний тренд залучених гравців. До його рівня опустились навіть розробники DOOM The Dark Ages. Вони опублікували свою статистику гри як три мільйони гравців. З одного боку, це звучить як перемога, з іншого, за даними аналітичного агентства, новий думчик продався тиражем менше мільйона копій гри. І це погано. Особливо це погано на фоні минулої гри серії, у якої із продажами все було супер. За перший місяць Doom Eternal продався тиражем три мільйони копій гри, без усяких залучених гравців. З іншого боку, якщо це така стратегія Microsoft, робити на ігри кінські цінники і водночас випускати їх у себе через Game Pass в день релізу, щоб таким чином просувати підписки, ну тоді, мабуть, у DOOM The Dark Ages все добре. Бажаємо розробникам тільки здоров'я і чекаємо на нову гру в серії Doom. А тепер, друзі, зустрічайте справжній крінж. Знаєте, як деякі розробники називають геймерів, яким не подобається їх гра? Правильно, антифанати. І знаєте, чому радіють антифанати? Правильно, провалу їх ігор. Так, до прикладу, каже колишній сценарист Dragon Age та KOTOR Девід Гейдер.
Він каже, що в інтернеті з'явилась якась токсична культура так званих антифанатів, геймерів, які вкладають свою енергію у хейт ігор, навіть ще до їх релізу. Це вже не просто фанати, вони хочуть, щоб твоя гра провалилася, щоб це стало уроком для інших студій, які посміють зробити щось подібне, каже наш сценарист. Ох, ці жахливі геймери. Виявляється, вони ще й святкують провали, такі, як у випадку з Concord чи Dragon Age The Veilguard. Але вони водночас ігнорують успіхи, такі як от Assassin's Creed Shadows, хоча де він там успіх побачив, я хизи. Просто відкриваєш акції компанії Ubisoft в гуглі і бачиш, що після релізу Асасина вони впали в ціні із тринадцяти євро до десяти євро. Якби гра була успішною, акції б виросли в ціні, а не впали. Але повертаємось до нашого сценаристика. Далі він каже, що якщо щось в грі не співпадає з уявленням фанатів, це сприймається як особиста образа, тому вони й починають хейт. Через це розробники все рідше виходять на контакти із фанами, бо в агресії важко розпізнати конструктив.
Ми ж тобі казали не гратися, тупа свиня. Чи ти не хочеш стати сильнішою, купа сміття?
Ось так людинка бачить антифанатів. Я ж зі свого боку, як геймер, дану ситуацію бачу по-іншому. Я бачу, що саме розробники не чують свою аудиторію і не бажають чути критику, і саме через це починається масовий хейт їх ігор. Ну тобто як? Хейтери будуть завжди, яка б ваша гра ідеальна не була. Але це не відміняє того, що ви повинні покласти прутня на спілкування зі своєю аудиторією. Це ваша бляха робота в хейті знаходити конструктивну критику. Саме для цього ви бляха набираєте собі цілі бляха відділи, які повинні бляха працювати над маркетингом гри, її просуванням і спілкуванням із фанами в соцмережах. А не нити, що о боже, геймерам щось не сподобалось. В моїй грі все, вони хейтери, вони погані, не подобається гра, не купуйте. Або вже легендарна фраза від представника Electronic Arts. Гравці повинні відчувати гордість за те, що донатять в нашу гру.
Фільм Гая Річі.
Налітайте, розбирайте, ми їх не вкрали, просто не заплатили. Більше не буде, бо там замінили замки. Це вам.
Гарна річ.
Дякую.
І раз почали про E A, в мене є ще одна топова новина про цю компанію ефективних менеджерів. Цей же наш сценарист Девід Гейдер розповів, що в Electronic Arts традиційних фанатів рольових ігор зневажливо називали тими, хто сидить у печері. Вони прямо на брифінгах із розробниками казали тим, що якщо ти зробиш ер пе ге, нерди з печер все одно прийдуть, тому на гіків можна не зважати, вони все рівно куплять вашу гру, вони все рівно її жруть.
А що це за суп?
Суп з кавеликами горобця.
Ну, лайняний смак.
Так.
Замість цього треба приваблювати широку аудиторію. Саме тому класичні механіки ер пе ге почали називати повільними та застарілими, і BioWare почала рухатись у бік ефектного екшену, аж поки не дійшла до провалу Anthem, після якого студії дозволили знову сфокусуватись на однокористувацькій ер пе ге, результатом чого стала The Veilguard, яка поставила дуже гладку крапку в серії ігор Dragon Age. Боже, і він ще буде розповідати про те, що їх хейтять геймери, коли самі ж їх ефективні менеджери в компаніях прямо називають свою аудиторію гіками, які будуть жерти те, що їм дають. Боже, які ж вони клоуни.
Ой!
Але не тільки розробники вважають геймерів токсиками і хейтерами.
Oh shit. Here we go again.
Звідки не візьмись, з'явилась акторка, яка озвучувала жінку-інквізитора у грі Dragon Age The Veilguard. Ви не повірите, але і вона каже, що їх чудова, неймовірна гра провалилася тупо через те, що хейтери судили гру до релізу і просто чекали, коли студія оступиться. Вони просто хотіли побачити, як BioWare провалиться. Пряма цитата акторки звучить приблизно ось так. Це ідіотська позиція судити гру до релізу. Я просто хочу, щоб BioWare знову сяяла. Вони заслуговують на більше. І так, я частково погоджуюсь із її цитатою. Я також хотів би, щоб BioWare знову робила такі ж чудові ігри, як і раніше. Року так до дві тисячі чотирнадцятого. Хоча вже тоді до них були питання. А щодо критикувати гру до релізу, то це спірне питання. Ми живемо зараз в час, коли розробники до релізу своїх ігор видають дуже багато матеріалів, і їх критика – це часто спроба фанатів достукатись до розробників, щоб вони виправили або звернули увагу на те, що тригерить людей у їх іграх. Ну і звичайно ж, якщо цього не відбувається, повертаємось до попередньої новини про те, що фанати ер пе ге ігор – це гіки із печер, а тому і так заплатять, а тому розробники кладуть прутня на скарги, а потім їх ігри не купують, і вони біжать в інтернет і в різних інтерв'ю розповідають, які геймери погані, і засудили їх гру ще до релізу. Коротше, якесь крінжове замкнуте коло. Ну і звичайно ж, це коло воно не стосується всіх розробників. Чомусь Larian змогли разом зі своєю аудиторією зробити Baldur's Gate три, і ніхто не нив і не писав в Твіттері із розробників, що нас хейтять. Уся критика нормально зустрічалась, а гра потихеньку допрацьовувалась, а баги потихеньку виправлялись, і в один день ця гра стала суперуспішною. В той самий час, коли представники E A кажуть, що покрокова боївка мертва і нам треба широка аудиторія.
А не у ті гіки із печер.
А знаєте, дайте мені кості, я хочу кинути.
Взагалі-то кидати має тільки майстер підземелля.
А я зараз мала б бути у Вегасі і блювати на тарілку з креветками. Сюди давай.
Ох і клоуни. Далі в нас цікава новина від компанії Take-Two, видавця таких ігор, як джі ті ей або Borderlands. Так ось, зі свого річного фінансового звіту вони вилучили будь-які згадки про різноманіття і інклюзію. Розділ ді ей ай тепер називається в них просто як громадський активізм. Замість фрази «різноманіття – ключ до успіху» тепер у звіті написано «різноманітність думок – джерело інновацій». Ну і звичайно зі звіту видалено будь-які згадки про нагороди від ел ге бе ті к'ю організацій. І така тенденція зараз прослідковується у багатьох американських корпораціях, включно із Disney, Google та Intel. Take-Two, якщо що, відмовилась коментувати ці зміни у своїй риториці ігровим журналістам. Висновок тут, до речі, дуже простий. Усім цим компаніям глибоко плювати на ваші сексуальні смаки, чи те, до якого гендера ви себе відносите, чи як називаєте самі себе. Для них заробіток та репутація набагато важливіші. Як тільки ліва політика стала неприбутковою, вони від неї одразу ж відмовились. Ось він, капіталізм в усій красі.
Це ж херня все. Навіщо це?
Дядьку Джуніоре.
Я більше не можу.
До речі, якщо є конспірологи у коментарях, напишіть вашу думку, чи не вважаєте ви, що саме із цієї причини перенесли вихід джі ті ей шість, щоб із гри повидаляти контент різноманітності, так би мовити.
Я маю вселитися в живого носія чоловіка, щоб втекти з цієї гробниці.
Це сексизм.
Телесеріальна адаптація гри The Last of Us офіційно обісралась навіть в сюжетному плані. Попереджаю, друзі, наступна новина про цей жах містить спойлери, тому якщо у вас ще є намір подивитись серіал або другий його сезон, або пограти в ігри, пропустіть цю новину. Ситуація наступна. У шостій серії другого сезону The Last of Us в діалозі Джоела та Елі він їй каже, що лікарі сто відсотків могли зробити із неї вакцину проти грибочків, і таким чином її смерть врятувала б усе людство. Проблема полягає в тому, що у грі Джоел такого ніколи не казав. Він не знав, вийшло б у лікарів зробити вакцину чи ні. Це питання завжди залишалось дискусійним серед фанатів ігор. Воно додавало грі моральної неоднозначності та невизначеності, така сіра моральна ігрова зона. Правильної відповіді у грі на питання, змогли б лікарі зробити вакцину чи ні, ніколи не було. Бо логічно припустити, що людство на той момент в технологіях вже нормально так деградувало. А в серіалі дають стовідсоткову відповідь – змогли б зробити. І тоді посил адаптації звучить наступним чином. Джоел гівнюк, бо прирік усе людство на вимирання, щоб врятувати одну дівчинку. Серіал повністю спотворив одного із найбільш неоднозначних ігрових героїв. Дякуємо тим, хто зняв цю клоунаду. До речі, найбільший прикол полягає в тому, що фінал другого сезону провалився.
за переглядами, зібравши лише три і сім мільйона глядачів проти восьми мільйонів глядачів фіналу першого сезону. Це падіння приблизно на п'ятдесят п'ять відсотків. H B O пояснює ці низькі показники святковими вихідними і прогнозує зростання переглядів. Але ми то з вами знаємо, в чому справжня причина падіння інтересу до телесеріалу.
Капець. Я стану батьком.
Так.
Конспірологи, в мене для вас є ще одна чудова новина. За даними одного ігрового сайтика, Ц Р У використовувала сайт фанатів Star Wars для зв'язку з агентами по всьому світу. Сайт виглядав як чисто фанатський сайтик по зоряним війнам, фіг підкопаєшся. Але насправді працював для зв'язку між шпигунами. Людина, яка накопала інформацію на цей сайтик, знайшла і інші присвячені гумору, бразильській музиці та екстремальним видам спорту. І всі вони були прикриттям для Ц Р У, і всі вони були націлені на Німеччину, Францію, Іспанію, Бразилію та країни Близького Сходу. Із найкумеднішого, всі ці сайти в даний момент видалено, але вони всі чомусь ведуть прямо на офіційний сайтик Ц Р У. Схоже, якийсь стажор там за таку недбалість отримує по дупці.
Що ви там надумали, а?
Мораль наступної новини – це ніколи не поспішайте в С Ш А на медійному рівні звинувачувати будь-кого у крадіжці вашої зовнішності. Краще просто тихесенько оформіть судовий позов і чекайте свого зоряного часу. Прикол полягає в тому, що один персонаж N P C у першому трейлері гри G T A шість був дуже, дуже схожий на тіктокера із Флориди. Тіктокер вирішив одразу на цьому хайпанути і почав вимагати від Rockstar гроші за свій образ у грі. Rockstar довго не думали і змінили зовнішність цього N P C в другому трейлері. Тепер він виглядає вже геть по-іншому. Власне, все казочці кінець. Тіктокер втратив свій шанс розбагатіти та війти в історію ігор серії G T A. Йому просто треба було дочекатись релізу гри, а потім вже бігти до суду або вимагати кошти від Rockstar. Далі в нас крінж голівудського масштабу. Я з самого початку думав, це бляха якийсь рофл. Ну не може це бути правдою. Але ні, на жаль, ні. Майкл Бей працює над екранізацією Скібіді туалету. Що це буде за крінж, поки невідомо. Це може бути як фільм, так і серіал. Вони обіцяють зняти все у стилі Майкла Бея. Це коли все навколо вибухає і сюжетно ти не розумієш, що бляха відбувається на екрані.
Вибух!
А тепер що? Розпусний вибух?
Можу побажати цьому шедевру та студії тільки обісратись із даним проектом, бо вже не раз було мовлено, що хоч і творець цього туалету грузин, але людинка поплавлена на російській пропаганді і не раз висміювала в своїх відеороликах наших військових. Коротше, морально відстала тварина.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типи.
Activision знову навалили крінжі. Тепер вони демонструють нав'язливі рекламні банери прямо в меню спорядження ігор Call of Duty, Warzone та Black Ops шість. Тобто ви платите за гру сімдесят баксів, як за Black Ops шість, а вам в меню вибору спорядження ще й понапихали з новим оновленням банерів із рекламою мікротранзакцій, яку неможливо якось пропустити чи прибрати. Багато геймерів пишуть, що це було б виправдано для Warzone, бо вона безкоштовна. Але якого біса це відбувається із платною версією гри? Виходить, це вже не Call of Duty, а якась мобільна гра з рекламою на кожному кроці. Це, до речі, наслідки роздутих ігрових бюджетів. Щоб ви розуміли, бюджети розробок та маркетингу нових Call of Duty вже наблизились до одного мільярда доларів. Через це розробникам доводиться по максимуму доїти своїх фанатів на кошти.
Наче ти доїш корову.
Бо однією ціною в сімдесят баксів гру вже не окупити. Це доволі таки важко зробити з бюджетом в один лярд баксів. Саме тому вони і просувають тупу агресивну рекламу мікротранзакцій у свої ж ігри. Жадібні гівнюки.
А причини немає. Люди просто жадібні грішники.
Ну і закінчимо ми сьогодні новиною про росіян. Ми почали з їх крінжі, нею і закінчимо. Так в них нещодавно пройшов захід із депутатами, на якому обговорювалась можливість заборонити на Росії усе західне, що шкодить їх дітям. Не хвилюйтесь, це не про проведення так званого С В О, це мультики, такі як Шрек, Корпорація монстрів та аніме Зошит смерті. Звичайно ж, сюди відносяться і ігри серії Call of Duty, де росіяни висвітлені поганцями. Вони називають це гібридною війною Заходу проти їх дітей. Саме тому їм треба екстрено розробити законодавство, яке заборонить всю західну пропаганду і сприятиме просуванню їх традиційних російських духовних цінностей.
Я кохався з мужиком, з цицьками. Слухай, я обіцяю тобі, ніхто не дізнається про це. Але ж ми знаємо про це.
Ну це коли ти погрожуєш всьому світові ядеркою, Третьою світовою війною, намагаєшся знищити сусідні країни і при цьому винний у всьому Шрек. Тому що Шрек, він занадто ліберальний, тому що Шрек – це про те, коли в тебе влада намагається віджати болото, а ти йдеш проти неї, ти не береш в неї гроші, ти йдеш, дістаєш із бункера місцевого лорда і кормиш ним свого дракона. Шрек, він занадто базований для росіян, тому його й намагаються заборонити. Тому що Шрек – це коли ти захищаєш своє болото, а не намагаєшся захопити чиєсь чуже болото під тупими вигаданими гаслами. Шрек – це свобода, рівність і демократія. Шрек він не для росіян. А тому, друзі, якщо ви також за базованого Шрека, обов'язково бахніть цьому відеоролику вподобайку, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал. А у мене на сьогодні все. Дякую за перегляд, до зустрічі та наступного відосика.